Чи доводилося вам коли-небудь перебувати поруч із людиною, яка на словах здається втіленням дружелюбності, але на глибокому інтуїтивному рівні ви відчуваєте, що щось не сходиться? Чи відчували ви цей тонкий, майже невловимий дискомфорт, ту внутрішню підказку, що за цією ретельно вибудованою посмішкою ховається щось темне, щось невисловлене? Карл Густав Юнг, один із найвеличніших дослідників лабіринтів людської душі, говорив про фундаментальну концепцію тіні. Це та частина нас самих, яку ми заперечуємо, яку витісняємо у найтемніші куточки свідомості, але яка, попри всі наші зусилля, знаходить спосіб проявитися. Часто вона проявляється у нашому ставленні до інших. Коли хтось переживає ненависть, заздрість або глибоку образу, він докладає величезних зусиль, аби приховати ці почуття, але ніколи не може зробити це повністю. Ознаки є. Вони тонкі, ледь помітні, але незаперечні. Сьогодні я розкрию вісім таких незаперечних ознак, що вказують на те, що хтось поруч із вами приховує ворожі почуття, навіть якщо робить усе можливе, аби здаватися вашим другом. Будьте уважні, адже восьма ознака найпідступніша з усіх, і вона може назавжди перевернути ваше сприйняття деяких людей з ніг на голову. Прихована ворожість рідко говорить відкрито. Вона не кричить і не погрожує. Натомість вона обирає маску іронії. Людина, що таїть образу, часто використовує саркастичні жарти, уїдливі коментарі чи ледь помітні кпини, замасковані під гумор. Ці жарти завжди спрямовані на те, що для вас є чутливим або важливим. Вони висміюють ваші мрії, ваші цінності, ваші досягнення. Але щойно ви намагаєтеся вказати на це, висловити свій дискомфорт, ви чуєте у відповідь стандартні фрази «Я ж просто пожартував», «Не будь таким образливим», «Ти просто не розумієш гумору». Це особливо підступна поведінка, тому що вона залишає вас із почуттям приниження та розгубленості, тоді як інша людина зберігає маску безневинного жартівника. Проте це явна ознака прихованої зневаги. Якщо такі жарти постійно залишають у вас гіркий післясмак, якщо вони змушують вас почуватися ніяково чи принижено, а головне, якщо вони повторюються з часом, торкаючись одних і тих самих тем, будьте певні, це не просто гумор. Це прояв пригніченої ворожості, отруйні стріли, загорнуті в оксамит жарту.
Юнг стверджував, що наша особиста тінь проєктується на інших. І коли хтось постійно використовує іронію, щоб атакувати певні аспекти вашої особистості, він тим самим несвідомо видає те, що не може прийняти або чого боїться в самому собі. Якщо хтось поруч із вами відчуває загрозу через ваш успіх, ваш особистий чи професійний ріст, він може намагатися саботувати вас прихованими, непомітними способами. Цей саботаж не завжди є очевидним і прямолінійним. Він не схожий на відкрите протистояння. Навпаки, він проявляється у дрібницях, у випадково даних неправильних порадах, що ведуть у глухий кут, у спотвореній інформації, яка доходить до вас із запізненням, або в серії дрібних помилок, які, складаючись разом, створюють серйозні перешкоди на вашому шляху до мети. Друг, який забуває передати вам важливу інформацію. Член родини, який ненавмисно упускає ключові деталі важливої розмови. Колега, який помилково ускладнює вам роботу, створюючи зайві проблеми. На перший погляд, усе це може здаватися невинною неуважністю чи звичайною забудькуватістю. Але якщо такі випадковості повторюються знову і знову, якщо вони систематично виникають саме тоді, коли ви наближаєтеся до успіху, варто замислитися. А чи справді це випадковість? Юнг пояснював, що якщо людина не може змиритися зі своїми власними невдачами або відчуттям застою, вона може несвідомо проєктувати свою фрустрацію на інших, заважаючи їм просуватися вперед. Таким чином вона намагається уникнути болісного порівняння і не відчувати себе гіршою на вашому тлі. Це тихий руйнівний саботаж, народжений із власної тіні. Існують люди, які просто не можуть витримати світло вашого успіху. Вони відчувають майже фізичну потребу постійно змагатися з вами, перетягувати увагу на себе, принижувати ваші досягнення, представляючи їх як щось незначне або випадкове. Якщо ви ділитеся з ними гарними новинами, замість щирого привітання ви чуєте щось на кшталт «О, так, у мене теж таке було, тільки я зробив це навіть краще», або «Це, звичайно, добре, але ось у мого знайомого». Ця негласна тиха конкуренція часто виникає з глибоких комплексів та внутрішньої невпевненості. Юнг стверджував, що проекція тіні змушує людей бачити в інших ті якості, яких їм бракує або які вони не можуть розвинути в собі. Ті, хто відчуває себе неповноцінним, будуть несвідомо намагатися принизити вас або постійно змагатися з вами, щоб уникнути зіткнення зі своєю власною невпевненістю.
Ваш успіх для них – це дзеркало, в якому вони бачать власну нереалізованість, і замість того, щоб працювати над собою, вони намагаються розбити це дзеркало, знецінивши вас. Вони не можуть просто порадіти за вас, бо ваша перемога сприймається ними як їхня власна поразка. Ті, хто таємно вас ненавидить або заздрить вам, можуть маскувати свої справжні почуття під маскою надмірної фальшивої турботи. На перший погляд, вони завжди поруч, завжди готові допомогти. Але в цій допомозі завжди чогось не вистачає – щирості. Коли вам справді потрібна підтримка, вони або мінімізують вашу проблему, та це дрібниці, не переймайся, або відмовляють вас від дій, може краще почекати, або знаходять тисячі виправдань, щоб не допомогти по-справжньому. Але найголовніше виявляється тоді, коли ви досягаєте успіху. Їхній ентузіазм здається награним, нещирим, або його взагалі немає. Їхні компліменти порожні, а посмішка не торкається очей. Чому так відбувається? Юнг говорив про дисоціацію его, стану, за якого деякі люди емоційно віддалені від оточуючих. Це призводить до внутрішньої холодності, нездатності щиро підтримувати інших і радіти за них. В основі цього явища лежать глибокі внутрішні конфлікти. Хтось не може прийняти власні невдачі, тому ваш успіх його дратує. Хтось заздрить, але не може собі в цьому зізнатися. Хтось бачить у вас відображення того, ким хотів би стати сам, але не зміг. Такі люди бояться проявити щиру підтримку, бо тоді їм доведеться визнати, що у вас щось вийшло краще, ніж у них. Той, хто щиро радіє за вас, ніколи не зробить вашу перемогу неважливою. Той, хто таємно заздрить, завжди знайде спосіб знецінити ваш успіх. Обирайте тих, хто вас підтримує, а не тих, хто штучно посміхається вам в обличчя, але в душі радіє вашим невдачам. Деякі люди намагаються контролювати ваше життя, маскуючи це під глибоку турботу і бажання допомогти. Вони стверджують, що хочуть для вас лише найкращого, але насправді їхні мотиви зовсім інші. Вони критикують кожне ваше рішення, змушуючи вас сумніватися у власній адекватності. Вони роблять вигляд, що просто дають добрі поради, але насправді ставлять під сумнів вашу здатність приймати рішення, змушуючи вас відчувати себе залежним від їхньої думки.
Ти впевнений, що це правильний вибір? Свінг. Я б на твоєму місці зробив інакше. Я просто хвилююся за тебе. За цими фразами ховається не турбота, а бажання панувати. Чому вони це роблять? КарлЮнг стверджував, що потреба контролювати інших випливає зі страху перед власним внутрішнім хаосом. Коли людина не може впоратися зі своїми емоціями, комплексами та страхами, вона проєктує свою потребу в порядку назовні, намагаючись контролювати життя інших. Це дає їй ілюзію влади та стабільності, дозволяючи уникнути зіткнення з власною нестабільністю. Це означає, що ті, хто намагається підкорити вас своїй волі, насправді панічно бояться втратити контроль над собою. Контроль під виглядом турботи – це форма маніпуляції, яка руйнує вашу незалежність і впевненість у собі. Запам'ятайте, справжня турбота не робить вас залежним, а дає вам сили йти своїм шляхом. Справжня підтримка допомагає вам рости. Ті, хто дійсно вас любить, не намагаються керувати вашим життям. Ви маєте право бути господарем своєї долі. Не дозволяйте нікому забрати у вас цю силу. Якщо людина відчуває до вас негативні почуття, вона рідко скаже про це вам в обличчя. Замість цього вона буде говорити про вас за вашою спиною, поширюючи плітки, чутки та критику, щоб підірвати ваш авторитет і зіпсувати вам життя. Чому люди пліткують? Вони заздрять вам, і ваш успіх нагадує їм про їхні власні невдачі. Вони відчувають себе слабкими, тому намагаються принизити вас, щоб почуватися краще на вашому тлі. Вони бояться вас і хочуть зіпсувати вашу репутацію, перш ніж ви станете ще сильнішими. КарлЮнг стверджував, що ті, хто поширює негатив про інших, насправді проєктують свої власні слабкості та тіньові аспекти. Тобто, говорячи погано про вас, вони не розкривають правду про вас. Вони розкривають свою власну природу. Як захистити себе від пліткарів? Не реагуйте емоційно. Пліткарі живляться вашою реакцією. Якщо ви злитеся, виправдовуєтеся або нападаєте у відповідь, вони отримують задоволення. Найкращий спосіб – ігнорувати або відповідати з холодним спокоєм. Діліться особистою інформацією лише з тими, кому довіряєте.
Тримайте важливі деталі свого життя у вузькому колі перевірених людей. І головне – дійте, а не виправдовуйтеся. Чутки живуть лише тоді, коли у людей немає контрприкладів. Просто живіть так, щоб ваші вчинки говорили самі за себе. Якщо хтось постійно говорить погано про інших, рано чи пізно він почне говорити погано і про вас. Пам'ятайте, той, хто приносить вам плітки, обов'язково понесе ваші слова іншим. Сильні люди обговорюють ідеї, слабкі люди обговорюють інших людей. Якщо вас обговорюють за спиною, це означає лише одне – ви попереду. Люди, які щиро піклуються про вас, по-справжньому радіють вашим успіхам. Вони пишаються вашими досягненнями, підтримують вас і надихають на нові вершини. Їхня радість щира і непідробна. Але якщо хтось таємно заздрить вам, він не зможе приховати свого роздратування, коли у вас все добре. Як це проявляється? Холодна або відсторонена реакція на ваші хороші новини. Вони не хочуть демонструвати свою заздрість, але й не можуть щиро порадіти. Їхні коментарі можуть звучати як жарт, але за ними ховається роздратування і образа «ну тобі просто пощастило». Вони намагаються звести ваш успіх до випадковості або незначності, щоб не визнавати вашої переваги. Замість щирої радості за вас, вони намагаються перевершити вас, негайно розповівши про свої значно більші досягнення. Деякі люди навіть починають уникати вас, коли у вас все йде добре. Вони менше спілкуються, стають холодними або роздратованими. Ваш успіх викликає у них дискомфорт, бо він, як дзеркало, нагадує їм про їхні власні невдачі чи нереалізовані амбіції. Не витрачайте свою енергію на тих, хто не може радіти за вас. Запам'ятайте, ті, хто справді піклується про вас, будуть пишатися вашими успіхами. Ті, хто ображається на ваш успіх, ніколи не були вашими справжніми союзниками. І ось ми підійшли до останньої, восьмої і найважливішої ознаки. Негативні емоції завжди знаходять вихід у мові тіла, навіть якщо людина відчайдушно намагається їх приховати. Ми можемо не чути злих слів, можемо бачити на обличчі посмішку, але наше несвідоме завжди вловлює невербальні сигнали, які видають справжні почуття. Схрещені на грудях руки, ледь помітна напруга в щелепі, уникання погляду, нервові рухи пальців, фальшива посмішка, яка не зачіпає очей. Як говорив Юнг, тіло і несвідоме ніколи не брешуть. Людська інтуїція – це потужний інструмент, що розвивався тисячоліттями.
Це наша внутрішня система попередження. Якщо ви відчуваєте, що щось не так, що атмосфера напружена, що слова людини не збігаються з її внутрішнім станом, швидше за все, це правда. Довіряйте своїй інтуїції. Якщо щось здається вам дивним, навіть якщо людина поводиться зовні дружелюбно, не ігноруйте свої відчуття. Спостерігайте за людиною в різних ситуаціях. Якщо вона щиро радіє за вас, це завжди видно. Якщо вона дратується через ваші успіхи, але намагається це приховати, її жести, міміка та поза видадуть правду. Слова можуть брехати, але тіло говорить правду. Якщо ваша інтуїція підказує, що людина вам заздрить або приховує ворожість, швидше за все, так і є. Справжні друзі не змушують вас сумніватися в собі. Якщо вам доводиться ворожити, чи добре людина до вас ставиться, значить відповідь вже очевидна. Коли ви знаєте ці незаперечні ознаки прихованої ворожості, важливо зрозуміти, як захистити себе від таких людей та їхнього руйнівного впливу. Перше і найголовніше – довіряйте своїй інтуїції. Якщо ви відчуваєте дискомфорт поруч із людиною, навіть якщо вона поводиться дружелюбно, не ігноруйте це почуття. Ваша інтуїція вловлює найменші сигнали, які свідомість може пропустити. Встановлюйте межі. Не дозволяйте таким людям використовувати вас або впливати на ваш емоційний стан. Чітко позначайте, що для вас є неприйнятним. Мені неприємні такі жарти. Я не хочу обговорювати цю тему. Я ціную своє досягнення і не потребую порівнянь. Якщо людина продовжує порушувати ваші межі, це вже не випадковість, а свідомий вибір. Не грайте в їхню гру. Деякі люди провокують вас, змушуючи сумніватися в собі, вступати в конкуренцію або захищатися. Не піддавайтеся. Якщо хтось використовує сарказм, спокійно запитайте: тобі справді потрібно так висловлюватися? Якщо хтось принижує ваш успіх, скажіть: для мене важливо, що я цього досяг, і мені не потрібне схвалення. Якщо хтось переводить розмову на себе, не реагуйте. Вони шукають визнання, а не діалогу. Обмежте спілкування. Якщо ви бачите, що людина систематично вас підриває, навіть після спроб розставити межі, зменшіть контакт. Не діліться з нею важливими для вас речами. Не чекайте від неї підтримки. Якщо можливо, дистанціюйтеся.
Ваша енергія та душевний спокій надто цінні, щоб витрачати їх на токсичні стосунки. Звертайте увагу на вчинки, а не на слова. Слова нічого не значать без підтвердження діями. Чи підтримують вас у складні моменти, чи радіють щиро вашим успіхам, чи не використовують ваш успіх проти вас. Справжні друзі не змушують вас сумніватися в собі чи у їхній щирості. Працюйте над своєю самооцінкою. Чим сильніша ваша впевненість у собі, тим менший вплив таких людей на вас. Не чекайте схвалення від інших. Якщо ви відчуваєте, що зробили щось важливе, святкуйте це. Не намагайтеся довести свою цінність тим, хто не хоче її визнавати. Навчіться радіти своїм перемогам, навіть якщо ніхто не підтримує вас. І останнє – розвивайте оточення, яке вам підходить. Якщо хтось постійно вас саботує, критикує або приховано змагається, запитайте себе, чому ця людина все ще поруч? Оточуйте себе тими, хто щиро радіє за вас, хто надихає вас і підтримує. Пам'ятайте, ваш успіх, ваша радість і ваше життя не повинні залежати від чийогось прихованого схвалення. Ви заслуговуєте на людей, які бачать вашу цінність без боротьби та конкуренції. Ви заслуговуєте на щирість.